На черговому засіданні адміністративної комісії члени розглянули всього чотири справи, дві з яких стосувались однієї особи, та підтвердили факт адміністративного правопорушення по кожній. Найперше йшлося про порушення правопорядку в місті в нічний період, роботу одного із місцевих барів кафе. Час роботи закладу свого часу вже обмежували через нарікання та скарги сусідів.
Дане кафе працювало з порушенням даного режиму, тобто працювало одного дня, працювало о дванадцятій годині тридцять хвилин за київським часом, а другого дня працювало після другої години ночі за київським часом.
Перед тим, як ухвалити рішення по справі, члени комісії заслухали пояснення особи, притягнутої до адмінвідповідальності. Зі слів порушника, він передав кафе у оренду для відзначення урочистих подій.
Вбачається правопорушення в його діях. Адмінкомісією було прийнято рішення про притягнення до адмінвідповідальності в межах статті сто п'ятдесят п'ятої Кодексу України про адміністративні правопорушення, тобто в межах тих, як передбачено законодавством.
У результативній частині постанови члени комісії зазначили суб'єкту господарювання притягнути до відповідальності з накладанням штрафу в розмірі десяти неоподаткованих мінімумів, тобто ста сімдесяти гривень. Інша справа стосувалась одного з операторів А З С, який відпустив бензин у пластикову тару. Порушник провину визнав. Це правопорушення теж передбачає штраф у розмірі від сімнадцяти до ста сімдесяти гривень. Розглядали й порушення правил благоустрою міста, якими передбачено певні норми щодо розміщення зовнішньої реклами. Тут порушнику загрожує від вісімсот п'ятдесяти до тисячі семисот гривень штрафу.